Radio U A Chicago.
чотирнадцяте червня, п'ятниця, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчується вісімсот сорок друга доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Ворог завдав по позиціях наших військ та населених пунктах три ракетних удари із застосуванням чотирьох ракет, шістдесят шість авіаційних ударів, зокрема скинув дев'яносто чотири каби. Здійснив понад три тисячі вісімсот обстрілів, сто із них з реактивних систем залпового вогню.
Терористи скинули авіабомбу на житловий квартал у Селидовому. Поранено шість людей, повідомили в Офісі генпрокурора. Попередньо проти мирного населення ворог застосував У М П Б Д тридцять С М. Пошкоджено щонайменше десять багатоквартирних житлових будинків, приватне домоволодіння, магазини, кафе й аптеку.
Також вночі ворог завдав авіаударів по прифронтових населених пунктах Харківщини. Сталися руйнації та пожежі у житловому секторі села Куп'янськ-Вузловий та села Глушківка Куп'янського району. Горіло три житлових будинки та легковий автомобіль.
Тривожна та гучна ніч сьогодні була і у Ростовській області Російської Федерації. Вибухи чули у Мозоровську, де знаходиться військовий аеродром, на якому базуються Су тридцять чотири терористів. Повідомляється, що було до тридцяти вибухів, а в одному з районів було видно вогонь на землі. Також гучно було і в у Воронезькій області. Там атаковано Ем Пе Зе.
Наступного тижня ситуація в енергосистемі України буде відчутно складнішою. Про це повідомив голова Укренерго Володимир Кудрицький. По-перше, через спеку прогнозовано зросте енергоспоживання, а по-друге, буде виведено в ремонт черговий енергоблок АЕС. Тож відключення побутових споживачів невідворотні.
А от до Одеси прибула посол Сполучених Штатів Америки в Україні Бріджит Брінк. Цитую: «Чудово повернутися до Одеси, перлини Чорного моря, міста, у якому багата культурна спадщина поєднується з силою та рішучістю його мешканців».
В свою чергу лідери джі сім домовилися передати Україні російські заморожені активи на суму п'ятдесят мільярдів доларів. Кредит буде погашено за рахунок прибутку, отриманого від заморожених активів Російської Федерації, основна частина яких перебуває в Європі. Кошти планується передати Україні до кінця цього року. На саміті джі сім Джо Байден пообіцяв, що США та країни всього світу стоятимуть на боці України, проте потенційне повернення Дональда Трампа до Білого дому може поставити під загрозу подальшу підтримку як України, так і країн-членів НАТО.
Німеччина оголосила новий пакет допомоги Україні. До нього, зокрема, увійшли три «Хаймарс», двадцять Б М П «Мардер», десять танків «Леопард один А п'ять», боєприпаси для «Мардер» і «Леопард один А п'ять», чотири мільйони патронів до вогнепальної зброї та інше.
У НАТО схвалили план розширення підтримки України, про це заявив Столтенберг. Він передбачає більшу роль Альянсу в постачанні зброї та навчанні українських військових. Водночас тривалий час Угорщина блокувала схвалення цього плану, бо нібито ініціатива Альянсу може призвести до прямої конфронтації з Росією. Втім, Орбан погодився зняти вето в обмін на обіцянку, що Угорщина не братиме участі в навчанні українців і фінансуванні постачання зброї.
А от Сі Цзіньпін пообіцяв не продавати жодного озброєння Росії. Таку обіцянку лідер дав Володимиру Зеленському під час телефонної розмови. Цитую: «Якщо він поважна людина, він не буде цього робити, бо дав мені слово. Наш мирний план спирається на наступні принципи: територіальна цілісність, суверенність, ядерна безпека, продовольча безпека. Якщо Китай має альтернативний погляд на це, вони можуть підготувати альтернативну формулу миру», заявив президент України.
А ось Північна Корея відправила до Росії п'ять мільйонів артснарядів. Про це повідомляє видання Bloomberg з посиланням на міністра оборони ка ен де ер. Сеул виявив щонайменше десять тисяч транспортних контейнерів. Крім того, Путін планує відвідати Північну Корею вже наступного тижня. Ця поїздка стане першою з липня двохтисячного року.
А от Молдову попередили про російську загрозу. Сполучені Штати, Канада і Британія зробили гучну заяву. Захищаючи наші спільні демократичні цінності, ми попереджаємо наших демократичних партнерів та союзників, що Росія, російські діячі втілюють сценарій впливу на результати президентських виборів у Молдові восени. Про це йдеться у заяві. У заяві підкреслюється, що Росія прагне сформувати у суспільстві Молдови негативне ставлення до Заходу, чинного уряду держави та потенціалу країни для вступу в Європейський Союз.
Володимир Зеленський прибув до Швейцарії на глобальний саміт миру. Тож маємо його цитату. «Попереду два дні активної роботи з країнами з усіх куточків світу і з різними народами, які проте об'єднані спільною метою наблизити справедливий і тривалий мир для України», написав президент. У саміті, який розпочнеться вже завтра, візьмуть участь близько ста країн і міжнародних організацій.
А от Україна готує другий саміт миру. Не виключено, що в ньому братиме участь Росія. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква. Цитую: «На цьому саміті миру ми говоритимемо вже за результатами першого саміту і за результатами дорожньої карти про те, яким чином говорити про мир в Україні. Ми не виключаємо цього, якщо країни, які поділяють спільний план, розроблений Україною та союзниками, будуть готові доносити це до країни-агресора, і вона буде не диктувати свої умови, а слухати співробітництво, можемо говорити також і про певні формати її участі. Про це заявив Жовква.
На саміт миру не запросили, але вирішив напередодні висунути свої умови. Кремлівський диктатор заявив, що готові хоч завтра сісти за стіл переговорів. Зокрема, Путін вимагає повного виведення українських військ із Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Також фюрер мріє про зобов'язання України не вступати до НАТО.
А от зараз поговоримо про Сполучені Штати і що відбувається там. В Оклахомі планують збудувати найвищий хмарочос у Сполучених Штатах. Міська рада Оклахома-Сіті схвалила заяву на будівництво вежі Legends Tower без будь-яких обмежень по висоті. Компанія, яка стоїть за будівництвом будівлі, планує, що висота хмарочоса складе тисяча дев'ятсот сім футів. Така висота обрана не випадково. Саме в тисяча дев'ятсот сьомому році Оклахома офіційно стала сорок шостим штатом Америки. Legends Tower може стати п'ятою по висоті будівлею у світі. Найвищою будівлею у Сполучених Штатах на цей момент є One World Trade Center, відкритий в дві тисячі чотирнадцятому році в Нью-Йорку. Його висота складає тисячу сімсот сімдесят шість футів, що є посиланням до року підписання Декларації незалежності. Ну а найвищою будівлею у світі є вежа Бурдж-Халіфа в Дубаї. Її висота складає дві тисячі сімсот шістнадцять і п'ять футів.
Роберт Кеннеді обіцяє скоротити військовий бюджет до мінімуму. Кандидат у президенти поділився своїми планами в разі обрання на листопадових виборах. Одна з головних обіцянок Роберта Кеннеді – це скорочення військового бюджету, тож у перші чотири роки свого правління, каже кандидат, він зменшить військові витрати на п'ятдесят відсотків. Надалі бюджет на армію скорочуватиметься ще більше. Кеннеді вважає, що ці гроші важливіше вкласти в інфраструктуру, освіту та охорону здоров'я. Кеннеді закликав брати приклад із Китаю. Замість розширення військової присутності в інших країн, китайці витратили вісім трильйонів доларів на мости, аеропорти, школи та лікарні, ставши справжньою наддержавою.
А от Трамп хоче скасувати податок на прибуток, повідомляють у Нью-Йорк Пост. Учора кандидат у президенти повернувся до Капітолію і поспілкувався зі своїми однодумцями з республіканської партії. Одна з озвучених Дональдом Трампом ідей – це скасування податку на прибуток, повідомляє республіканець Томас Мессі. Трамп, за його словами, висунув концепцію скасування податку на прибуток. Натомість політик хоче запровадити тарифи і мита. Практика, яка раніше діяла в Сполучених Штатах Америки до ратифікації шістнадцятої поправки. Крім цього, впровадження тарифів призведе до зростання цін на імпорт і курсу долара. Продажі та доходи американських експортів значно знизяться. Отож, це були всі актуальні новини, а поки Путін собі десь там гуляє у роздумах, ми йдемо на рекламну паузу. Залишайтеся з нами на одній хвилі дванадцять сорок А М.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.